Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – віднімання чисел. Знак відняти, або ще кажемо мінус. Відгадайте, будь ласка, загадку. Так набридло на віконці, все на сонечко сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Про кого ця загадка? Звичайно, це колобок. Спекла бабуся ввечері колобок і поклала на вікно, щоб прохолонув. Колобок на диво вийшов незвичайний, мало того, що непосидючий, та ще й допитливий. Лежить на вікні, дивиться на небо, зірки рахує. Допоможемо йому, діти? Порахуйте, скільки ви бачите зірочок. То скільки зірок ви бачите? Дев'ять, так. Добре. Рахував колобок зірки і не помітив, як настав ранок. Схопив п'ять цукерок, скочив з вікна і покотився доріжкою у ліс. Подивіться, в колобочка рівно п'ять цукерок. Котився колобок, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, дай, будь ласка, цукерку. Як ви гадаєте, дасть колобок цукерку зайчику? Звичайно, дасть, тому що зайчик вічливо попросив. І скільки залишиться у колобка цукерок? Давайте порахуємо, скільки було цукерок у колобка? П'ять. Одну цукерку він віддав. Більше чи менше стало у колобка цукерок? Менше. Як із п'яти отримати чотири? Треба відняти один, правильно. Як скласти приклад за цими даними? Дивіться вниз. Знак у вигляді риски між числами заміняє слово «відняти» і називається мінус. Читається так. п'ять мінус один дорівнює чотири. У колобка було п'ять цукерок, одну він віддав, стало чотири. Тобто, коли щось віддається, коли щось губиться, з'їдається, тобто іде зменшення кількості, зменшення кількості якоїсь множини об'єктів, ми можемо Називати дією віднімання. Це дія віднімання, діти, запам'ятайте. Ми віднімаємо від більшого числа, так? Від того, скільки в нас було, віднімаємо в даному випадку один, тому що віддав він одну цукерку. Якщо б він віддав дві цукерки, тоді би приклад як звучав? п'ять мінус два. Так, п'ять мінус два дорівнює три. Назустріч колобку вовк. Колобок, колобок, дай, будь ласка, цукерку. Дам, якщо діти виконають завдання у своїх зошитах. Отже, у нашого колобочка зараз чотири цукерки всього лише. чотири цукерки. Він зустрів вовчика. І якщо ми з вами зробимо завдання в зошиті, тоді колобок віддасть вовчику одну цукерку.
Повторюй комбінації і долонь.
Але давайте зробимо з вами гімнастику для рук і для нашого мозку, щоб включити обидві півкулі головного мозку і гарно працювати на уроці. Повторюємо всі рухи, наче в дзеркалі. Молодці! І поїхали працювати. Нагадаю вам про правильну позицію під час письма. Зверніть увагу на те, як сидить хлопчик, як він тримає ручку або олівець, де знаходяться ваші руки, ваші ноги, як ваша спиночка повинна виглядати під час письма. Подивіться уважно, якщо у вас неправильна зараз постава, тоді виправтесь, будь ласка, сядьте рівно. І переходимо до завдань у зошиті. Отже, опиши, що відбувається на цьому малюнку. Давайте подивимось, тут малюночок у нас з кавунами, так? Було скільки скибочок, порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Було п'ять скибочок всього. Дві з'їли. Якщо дві з'їли, все, їх більше нема, так? Тоді відбулась дія, яка? Якщо менше стало в нас цілих скибочок, тоді відбулась дія віднімання. Запишемо з вами цю дію числами. п'ять було, пишемо п'ять, відняти. Скільки відняли? один, два. Відняли два, дорівнює три. Перепишіть собі цей приклад.
Нижче напишемо з вами за зразком знаки. Нам потрібно записати дію віднімання, тобто знак мінус. Зверніть увагу, що він пишеться не на всю ширину клітинки. Тобто не треба ось так, діти, доводити від одного краю е, клітинки, так? Від лівого боку до правого не треба на всю ширину ось так от писати. Ні, трошечки менше. Тобто відступили трошки від лівого боку, почали писати посерединці. Ось так. Цього буде досить. І ось такі коротенькі знаки мінус пропишіть собі, будь ласка, у своєму зошиті. Нижче вам треба прописати знак дорівнює. Дорівнює. Він пишеться майже так само, як і мінус, тобто та ж сама ширина клітинки, але не забувайте, дві рисочки, так, ставимо. Раз, одну трошки вище від центру, іншу трошки нижче від центру. І виходить, ось у вас знак дорівнює. Пропишіть до кінця, будь ласка. Не забувайте відступати одну клітинку. І обов'язково, діти, обов'язково, ми повинні визначити королеву в кожному рядочку. Тобто, яка у нас вийшла найкрасивіша, найкрасивіший елемент? Мінус і дорівнює знак. Позначте, які у вас найкрасивіші. У мене буде ось це найкрасивіше, та королева наша, елемент, король. І ось іще в мене дуже гарно вийшло. Обведіть найкрасивіші знаки. Рухаємось далі. Виконаємо дію віднімання за малюнком. Було скільки вишеньок, всього вишеньок, порахуйте. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Було шість, ось число стоїть на першому місці. Далі дія віднімання, значить знак мінус. Мінус скільки? А ну дивіться, другий малюнок. Викреслили дві вишеньки, отже, мінус два. шість мінус два. Порахуйте, скільки залишилось вишеньок. один, два, три, чотири. Рухаємось далі. Виконаємо дію віднімання. три відняти один.
Дорівнює. Порахуйте за допомогою паличок. три відняти один. Або можна ще скористатись складом числа. Знаючи склад числа три, я знаю, що три – це один і два. Отже, якщо мені треба відняти від трьох один, тоді це буде два. Так само і тут. Склад числа шість – це один і п'ять. Далі склад числа дев'ять – це один і вісім. Склад числа чотири – це один і три. І ще дивіться, ще один спосіб, як дізнатись відповідь, так? Щоб не рахувати паличками, не рахувати олівцями. Від числа відняти одиницю, це означає відняти, відняти одиницю, це означає, що ми у відповідь отримаємо число, яке стоїть перед, перед нашим ось цим першим числом. Тобто, що стоїть перед трійкою? Менше трьох на одиницю. Двійка, менше шести, п'ятірка, менше дев'яти, вісім, менше чотирьох число три. В п'ятому завданні нам треба навести тільки прямі лінії олівцем червоного кольору. Тільки прямі лінії олівцем червоного кольору. Де в нас прямі? Наведіть, будь ласка, прямі олівцем. Отже, ви впорались з усіма завданнями, які нам задав вовк. І колобок йому віддає одну цукерку. Якщо колобок віддає одну, значить чотири мінус один буде три. Отже, діти, скільки цукерок залишилось у нашого колобка після вовка? Раз, два, три. Три цукерочки. Колобок наш повернувся до бабусі і дідуся. Ну, а я чекаю на ваші роботи в Google класі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!